Прям дорогі покупки. Один долар закидаємо. двадцять п'ять відсотків обираємо, п'ятнадцять лише токенів. У нас пік був сімнадцять центів, а щось середнє в нас було п'ять центів. Я з п'яти центів можу відбити долар? Не можу. А з семи центів? З семи центів можу. Перший ордер буде сім центів. Окей. Другий ордер буде по хайові сімнадцять центів, це три ікси. Далі поставимо двадцять п'ять центів, три ікси. І е, фініш ми поставимо двадцять дев'ять центів на три вісімдесят п'ять. Так, наступний по списку Sol Razor. Ага, Sol Lazar не по списку, він у нас є в портфелі, але я не зрозумів, чому він не відмічений. Так, відмічаємо. Ну, бачите, відкуповував я його не даремно. Тут в мене ордери прям потужні стоять, ну і проект сам дуже дебелий. Подивимось, що з ним буде. Так, ідемо далі тоді. Е, так, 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 так. Біллі по чотири центи. Ніхера собі, що це за біллі з чотирма центами і двома мільйонами оберту. Ніхера собі. Він тільки залістився, на пікові був двадцять сім центів, а отже, не такими і галімими попередні ордери виглядають по мемасу. Ну, давайте купимо. Окей. Дорого, звісно, для мене. Але що зробиш? Давайте один долар сімдесят чотири центи в нього вкинемо. І підемо продавати. Так, ну як така п'янка, то двадцять п'ять відсотків це в нас десять токенів по дев'ятнадцять центів. Долар дев'яносто дев'ять можемо забрати. Да ж, правильно, правильно. І відбитися. Якраз потім у нас був хай на двадцять вісім центів. Давайте поставимо двадцять сім. Це два і вісім. Так, далі, що, спробуємо тридцять п'ять? Чому б і ні? І фіналочка поставимо десь на сорок два центи. три і вісім. Окей, можна. І в нас залишилося відкупити ще один проєкт на один долар. І ми купимо. Так, тут дивіться, які вже зростання пішли. Жесть. А в мене цього, напевно, і немає в портфелі. п'ятнадцять, двадцять шість, сорок дев'ять відсотків. Да, немає? Звісно, немає. Тож він тільки залістився. Тільки залістився. Кошмар. Ну, ми таке поки купувати не будемо. Дорого для нас. Ще й з такими е, іксами, на яких він зараз знаходиться. Як просяде в саму сраку, тоді підемо і купимо. Так, Слім, що це таке?